Насамперед ми хочемо оголосити про відкриття виставки молодої художниці-керамістки, випускниці Львівської національної академії мистецтв пані Лесі Падун. Ця художня виставка є її перша персональна виставка. Більшість робіт були створені під час роботи в арт-резиденції Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному.
І я ніколи б не подумала, що перша моя персональна виставка буде проходити в таких сумних, в такий сумний час для України. Ну, сподіваюся, що вона якось трошки розвеселить цей період і е, надихне, може, когось на якісь позитивні емоції, на якісь позитивні бажання і, ну, якось дасть щось, поштовх до хорошого, до доброго.
Я дуже рада, що в мене така дитина, яка дуже талановита. Я вірю в неї, я надіюсь на неї. Я дуже дякую всьому колективу Опішнянського музею, вам, власне, за те, що ви створюєте такі умови для молодого покоління, для молодих людей, які можуть розвивати свої можливості творчі. І я не пам'ятаю, хто це сказав, що коли стріляють пушки, музи мовчать. Я думаю, що такі музи, які витворюють, заставлять ці пушки замовкнути. І що все-таки пушки замовкнуть, і наша Україна буде жити, коли в нас є такі талановиті люди, що наш народ талановитий, він вистоїть у всьому, от, і все-таки буде мир на нашій землі.
Але я дуже рада з того, що все вийшло. Сподіваюсь, Леся, що всі твої надії, всі твої задуми, ті, які ти планувала зробити у нас в резиденції, все в тебе вийшло. І сьогодні ви зможете побачити чудову виставку і познайомитися з цією талановитою людиною. Ми тебе вітаємо, бажаю тобі творчих успіхів. Все саме найкраще.
Хочу показати лавку, на яку е, скульптуру, на якій можна сісти, а не тільки на неї дивитися і фотографуватися поряд з нею, а що можна її, ну, поєднатися з лавкою, стати єдиним цілим.
Всі, Леся, всі.
Вже, ну, якби, можна, в принципі, просто для пам'яті.
Покажіть усім, як ми повинні там сидіти.
Обійматися.